Провести у місті двадцятий фестиваль народної творчості «Весна Рудана» торік не вдалося. В онлайн-режимі творчі колективи лише презентували відео своїх звітних концертів. У цьому році організатори змінили формат фестивалю. Півтори сотні творчих заходів заплановані по місту. Серед них огляд-конкурс творчих колективів розпочали з десятої музичної школи.
Враховуючи ту ситуацію, яка сьогодні в нас в країні, безпекові всі умови, ми і змінили його формат повністю нашого фестивалю. От, і е, звіти творчих колективів наших ми проводимо в форматі офлайн, але ж тільки в тих приміщеннях, де є у нас укриття, і тільки там, де це можливо взагалі провести, і в обмеженої кількості глядача. От, а глядачами ми запросили наші колективи, наші е, керівників наших колективів за жанрами, за напрямками мистецтва.
В рамках челендж-фесту зі звітними концертами виступлять народні і зразкові колективи. Їх десять у школах мистецтв і більше як півсотні в палацах культури. В якості експертів до десятої музшколи запросили керівників театральних колективів, а виступ джазового колективу оцінювали місцеві музиканти та естрадні виконавці.
Це буде такий сюрприз, тому що приїдуть сюди заслужені працівники культури, заслужені артисти, приїдуть сюди відомі музиканти, які продемонструють, проведуть майстер-класи з нашими, з нашими творчими цими колективами.
Ми перші. І концертну програму представлять сьогодні зразковий джазовий оркестр і зразковий театральний колектив «Крок». Безумовно, програма буде дуже цікава. Намагалися, щоб це було різноманітно. Сподіваємося, що всі наші глядачі будуть задоволені.
Ми дуже раді, що саме ми відкрили. Ми дуже хотіли всім, ну, такою енергію всіх зарядити, щоб потім на весь концерт у них була посмішка на їх чарівних обличчях.
Разом вивчали веснянки, вивчали рухи, щоб все все було виглядало гарно. Дуже багато було репетицій, костюми, щоб було все гармонічно.
Веснянки – це традиційні такі пісні, яким вже хочеться оце розірвати цей холод, зиму і увійти в весну, в новий рік. Дай Боже всім, звісно, перемоги, дуже чекаємо.
Спеціальний гість концерту – відомий джазмен, саксофоніст Віктор Павелко. Десята музична школа – це його альма-матер. Тут викладають його батьки-музиканти. Погодився на участь у фестивалі із задоволенням.
Щоб допомогти оркестру і пограти з оркестром. Артем Вікторович Зінченко зробив аранжування моєї п'єси. Вона називається «Борис Блюз». Це присвята моєму сину, бо він бешкетник трошки.
Ну, пограємо сьогодні для комісії і для учнів школи. Ну, я думаю, що це було б дуже повчально для е, учнів школи і для учасників оркестру.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.